Почалося з привітань, а закінчилося роздаванням коштів. У міській раді Олексій Каспрук напередодні Дня міста і виборів мера підтримав чернівчан фінансами і грамотами. Хто отримав двокімнатні квартири та скільки грошей одержали учасники зборів, знає Олександр Докіїн.
З представниками органів самоорганізації населення у міській раді зустрівся Олексій Каспрук. Розпочали з вручення квартир. Житло отримали двоє чернівчанок. Одна з них – 75-річна Анна Володимирівна, яка 41 рік була на черзі за житлом і не мала його до сих пір.
Я дуже щаслива сьогодні, що навіть не можу висловити цих слів, які би я хотіла сказати.
Чернівчани, яких запросили на зустріч, скористалися присутністю мера і кожен розповів про проблеми свого під'їзду, будинку чи то вулиці.
Значить, ми просили допомогти у плануванні доріг внутріквартальних по мікрорайону. Значить, там не треба ні гравію, нічого, просто пустити грейдер і заасфальту, верніше, і зарівняти ці вибоїни, які там є.
Чоловік отримав відписку.
Начальника Чернівецького міськшеп, <clears throat> значить, Ігнатьєва, роботи заплановані до виконання на кінець другого кварталу, початок третього кварталу. До сьогоднішнього дня, значить, нічого.
Але розмовами і грамотами все не закінчилося. Після обговорення проблем біля виходу з сесійної зали міськради журналісти Чернівецького променю потрапили у штовханину. Учасникам зустрічі давали гроші. Що дають вам? За що гроші дають? Можете сказати? Я перепрошую.
За працю нашу.
І ніхто не скаже.
Скажіть, будь ласка, а за що гроші дають? Можете розказати нам?
Ну, за нашу таку, на конверти, на якусь квітку.
А скільки дають?
Ну, комусь по 170, комусь по 270.
Як визначають кому скільки?
По обсягу вулиць. Це ніякий не підкуп.
На зібранні представників органів самоорганізації міста був і депутат міської ради Дмитро Сірман. До слова, йому теж пропонували матеріальну допомогу.
Враховуючи, що у нас наближаються вибори, то це свідомо зроблено до виборів. На жаль, до цього дуже мало зустрічалися або приймалися проблеми органів самоорганізації населення. Я думаю, що це такий маленький крок показати, який я хороший, бо він це використання свого адміністративного ресурсу в такий спосіб задобрити керівників органів самоорганізації.
Сам Олексій Каспрук запевняє, що це не є підкуп громадян, а планова фінансова допомога органам самоорганізації.
Які гроші людям? Матеріальна допомога всім, хто нагороджується міською радою. Все планово, ніяк не пов'язано з вибором.
Та чомусь робиться це якраз напередодні виборів. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.